Принц Гаррі та зірка серіалів актриса Меган Маркл вперше побували разом на офіційному заході. Пара відвідала благодійні змагання з поло у графстві Беркшир. Традиційно у цих матчах беруть участь члени королівської родини. Цього року естафету прийняв принц Гаррі. Як повідомляють британські ЗМІ, Меган сиділа на трибуні у компанії подруг і старанно плескала руками, коли Гаррі демонстрував найвищий пілотаж у поло. Звісно, увага до змагань через пару закоханих була прикута з подвійною силою. Виданню «Telegraph» навіть вдалося сфотографувати пристрасний поцілунок принца та його дівчини. Повідомляють, що актриса пробуде у Британії декілька тижнів. Пара має намір відвідати весілля Піпи Мідлтон, яке призначено на двадцяте травня. Як швидко станеться весілля Гаррі та Меган, британська преса прогнозувати не береться. Проте є всі підстави вважати, що воно не за горами. І у разі, якщо Меган Маркл увійде до монаршої родини, то про свою акторську кар'єру їй доведеться забути.